Всем привет, привіт, hello! Сьогодні будемо грати у Pikuniku. Ну добре, почнемо. Починається. Hello! Привіт! Так, далі. Пс. Підійдіть ближче. Я збираюся тобі щось дати. Що ти хочеш мені дати? Здогадайся, що? Безкоштовні гроші. Так, ви мене правильно почули. Я дам тобі гроші. Безкоштовно. Безкоштовні гроші. Дозволь мені розповісти, як це працює. Мабуть, у вашому місті багато мотлоху. Займає багато місця. Я надішлю своїх роботів у ваше місто, і вони заберуть усе непотрібні речі. І тобі нічого потрібно робити. Вони дадуть вам за це гроші. Безкоштовні гроші. Досі не віриш мені? Добре. Довіряй цьому хлопцю. Повір мені, це безкоштовні гроші. Бачиш, я тобі казав. Тому наступного разу, коли ви побачите одного з моїх гігантських роботів, що летить над вашим містом, нехай вони працюють мирно. І я зроблю тебе багато.
За короткий час. До тих пір бережи себе і пам'ятай. Ти ідеальна. Фух. Кращий світ чекає. Знайди вихід. А, прокинься. Hello? О, круто. Ти нарешті прокинувся. Ти можеш рухатись? Не можу. А як рухатись? А, можу. Він зник. Приємно. Вибач, що розбудив тебе. Ти довго спиш. Я думав, що час подихати свіжим повітрям. То ти йдеш? Так, ти йдеш? Я не можу вийти на вулицю. Я привид. Це би мене вбило. Знайди вихід. Добре. Так, це в нас присідати, це в нас так, добре. Мені буде дуже-дуже приємно, якщо ви на мене підпишетесь. Дякую за 1000 підписників. Мені дуже приємно, що нас так багато. Ах, цей великий камінь, здається, трохи крихким. Може, ти можеш спробувати пнути його? Ну, можу. Так, звісно. Так, я тут ось це. Привіт. От куди? Добре. Так, підемо зараз сюди. Якщо що, у нас буде багато частин про цю гру.
Десь частин 10, 9. Добре. Я думаю, ти готовий іти. Удачі там. Надішли мені листовки. Добре, надішлю якось. Так, а що в нас там? О. Так, що це таке? Увага! Не відчиняти ці двері. Попереду спить звір. Це про кого? Це хто? Це я? Я з'їсти нічого не можу. Як я можу всіх з'їсти? О, це ще таке. Хто тут? О. Я теж так можу. Ось я теж так можу. Ну все, підемо. Що це таке? Прийде пізніше він. Так. Хтось тут. Ой. Це не треба було робити. Я щойно почув шум. Що їде з полів? Так, не хвилюйся. Мабуть, це просто птахи. Не знаю. Це звучало досить різко. Як? Звір іде тебе з'їсти. Не жартуй з цим. Воно може ховатися в полях, готове стрибнути, коли ми обернемося. Гей, розслабся. Звіря ніхто ніколи не бачив. Напевно, його навіть не існує. Повернемось в село.
Я в кустики сховаюся. Або це? О! Що таке? Звір! Це звір! А! Зроби щось. А! Що це таке? Звір прокинувся. А! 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 Я думав, він буде більше. Але це зламало наш міст. Звір! Чому ти тут? Я вас усіх з'їм. Я не знаю, чому я тут. Або я вас всіх з'їм. Я не знаю, чому я тут. А якщо я вас всіх з'їм? Потім спробуємо. Ох. Ок. Немає сенсу. Я не розумію. Ти не виглядаєш дуже страшно. Я маю на увазі без образ, але хіба ти не повинен бути гігантським і могутнім? Ким я маю бути ось це? Чудово. Це дивно. Я думаю, ми повинні звільнити його. Так я не думаю, що він загроза. Добре, ми звільнимо вас. Але ти все одно зламав наш міст. Ти допоможеш нам відремонтувати його, якщо ми відкриємо клітку. Я подивлюся, що можу зробити. Добре, добре. Дайте нам знати, коли ви полагодите наш міст. Може, добре. О, привіт! Чому ти мене розбудив? Мені б треба відремонтувати той міст.
Ти зламав це місце? Yes. Так. Ну навіщо ти його взагалі зламав? А якщо ось так зробити? Ось так. О, це працює. Ніколи не роби цього знову. Добре. Вибач, маленький.
Oh.
Звір ремонтував міст. Ремонтували міст.
Oh.
Ми повинні вибачитися. Ми думали, що ти безжальний монстр, але ти виглядаєш цілком нормально. Дякую.
Oh.
Не соромтеся залишитися в новому селі скільки завгодно. Мені здається, наш художник з чимось бореться. Може, ти міг би піти подивитися, що не так? А, куди я? Чемпіонат баскет починається.
Oh.
Ти не знаєш про баскет. Це найкращий спорт.
Oh.
О, добре.
Yo.
Правила вже.
Yo.
Ось так. Починаємо. Так, швиденько. Він дав мені грошей. О, що це таке? О, чудово. Так, ну добре, мені що там потрібно зробити? Так, це, о, чудово, це на мене? Чудово. Грошей нема. Сюди може. О, так. А. Що? Я втратив натхнення. Це катастрофа. Я катастрофа. Просила намалювати обличчя, але це шедевр. Я не знав, що ти маєш такий талант. Тепер ви повинні надіти його на голову. Я його бачила там десь. О, яке гарне. А! Відступ, відступ.
О.
А, чудово, чудово. Всі птахи зникли. Це нове обличчя їх дуже налякало. Що це таке?
О, зачекай. Що зачекай? Там то таки не треба.
よ
Що він казав?
よ
Все добре? Що це?
よ。
Ах, я думав, я повинен був розповісти вам про робота. Бачиш, у нас у селі кукурудзу багато кукурудзи. О, я бачу кукурудзу. Ми уклали угоду з. І щотижня один з їхніх роботів приїжджає сюди, щоб забрати його. В обмін ти добре попрацював. Дякую. Ну все, я вже заморилася. Мені не розповідають про цього. Ну, добре. Мені буде дуже-дуже приємно, якщо ви мене підпишетесь. Дякую, хто вже підписаний. Якщо ви хочете, щоб я щось познімала, пишіть у коментарі. Ну, добре, до побачення.